Вітаю, друзі, на каналі. Відеоролик присвячений поштовим листівкам. Так, дісталося мені такі чотири поштові листівки. Вони 1946 та 47 року. І так, така перша листівочка. Ну, всі листівки вони чорно-білі. Так, і зараз подивимося. Так, тут відкрита листівка. Так, листівка чиста, і тут бачимо. Так, ага, це зображено брід. І тут, так, дивимося. 10 травня 1946 року. Так, тираж 25 тисяч і ціна 25 копійок. Ну, ось така, так, поштова листівка 46-го року. Так, наступна така. Так, це зображена, зараз подивлюся. Так, це зображена дівушка з веєром. Ну, ось така листівка, так, 1947 рік, тираж 5 тисяч. 1 рубль 50, ну, мабуть, копійок там. Така листівка, ну, листівка є не підписана, але вони дуже старі. Ну, дивився, там в інтернеті є багато дуже так різних листівок. І вони здебільшого всі чорно-білого кольору. Ось така. Так, тут бачимо лев зображений. Зараз подивлюся на зворотній стороні, що тут. Так. Так, охота на льва. Так, така листівочка. Так, 1947 рік. Тираж 5000. Ціна 1 рубль 50 копійок. Так, і така ще листівка. Так, вони всі у мене чорно-білі. Не знаю, тут прибережу собі такі листівки, можливо, з часом вони будуть щось коштувати. Це як артефакти. Так, 1946 рік. Тираж 10 тисяч. Напишіть в коментарі, чи Ага, тут зображена Марія Магдалена. Напишіть у коментарях, чи сподобалося вам відео на таку тематику. Маю ще поштові листівки, там вибрав 50-ті, 60-ті роки. А це був такий огляд поштових листівок 1946 та 47 року. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім бажаю мирного дня.